Доброго дня. Мене чути? Я хочу представити буквально невеличку кількість наших зразків, коротенький опис їх. Якщо вам буде цікаво, там потім ми зможемо поговорити детальніше. Ось перший зразок, отриманий нам з Донецької області. Він відрізняється великою щільністю покривних лусок, що сприяє доброму зберіганню цибулини, відповідно, однак дещо утруднює її чищення. Наступний зразок, отриманий з Львівської області, характеризується великою масою цибулинки 60-70 грам, гарним білим забарвленням. Відповідно, собі дивіться, представляйте, <laughs> на який сорт він вам схожий. Це є зразки. Зразки чим відрізняються? Це не є сорти. Це є зразки, що означає, ми збираємо колекцію. Ми їздимо по регіонах, беремо місцеві зразки в бабульок, які там вирощують в себе на городі, щоб зберегти саме той фон, який в нас в Україні зберігся по відношенню до інших країн. Наприклад, у нас були представники з Литви, от з тих країн, в них взагалі немає своїх чесників місцевих. Вони їх втратили, тому що в них був великий, вони могли торгувати, вони завозили їм відповідно там Китай, Франція, Італія, Іспанія, які виробники великі чеснику, їм завозили, і вони свій втратили чесник. А в нас, в зв'язку з тим, що в нас були обмежені торгові зв'язки, ми були закриті для торговлі зі світом, вони всі збереглися в нас тут місцеві. Це дуже важливо для нас, тому що вони несуть оцей фон для розмноження, це дуже, потім скажуть вам професори, наскільки воно важливе. От, наступний сорт з Одеської області відрізняється доброю лежкістю в нашій зоні, привабливим зовнішнім виглядом. Наступний зразок, 27-й, Волинська область. Відрізняється значною масою цибулинки, гарним забарвленням і формою. Наступний зразок з Франківської області, місто Галич. Дуже має крупний зубок, неймовірно гострий смак. Дуже гострий. Франківська область, село Крилос, вирізняється доброю морозостійкістю, гарно переносить наші умови, великий зубок, відповідно, великий розмір цибулинки. Ну, це цікавий зразочок, отриманий нами з Львівської області, село Суховоля. За її цікаву форму ми називаємо її артишоком. В принципі, в світовій такій градації вже і звучить така назва, як артишок, вони їх виділяють окремо. От, а ми так собі самі назвали. <clears throat> Виділяється великим розміром цибулинки до 90 грам. Однак її не можна перетримувати землі, самі розумієте, розпадається на зубочки. Наступна форма з Хмельницької області. Велика маса цибулинки до 80 грам, привабливий зовнішній вигляд у формі трояндочки, ми так її називаємо троянда.
От. Наступний зразок з Львівської області. Стійкий до шкідників, великий зубочок має, середня маса 50-60 грам зразка. Наступний Золочівський район, Львівська область також. Велика щільність покривних лусок, а також яскраве фіолетове забарвлення, добра морозостійкість та лежкість. Так, наступний сорт з Хмельницької області. Також відзначається доброю лежкістю, приємними смаковими властивостями. Наступний сорт з Черкас. Господиня, в якої був придбаний даний зразок, назвала його козаком. Він характеризується дуже великим розміром цибулинки, яка сягає до 115 грам. От. Ну, правда, за роки вирощування у нас в університеті вона дещо втратила свою вагу протягом цих років, але зберігає добру лежкість та схожість. Цей зразок з Херсонської області відзначається абсолютно кругленькою гарною формою, великою кількістю покривних лусок, як результат доброю лежкістю. Наступний з Вінницької області, часник не стрілкуючий, добре адаптований в нашій області, стійкий до низьких температур та посухи. 14-й. З Київської області по зовнішньому вигляду нагадує сорт Любаша, можливо, є навіть похідним з цього сорту. Характеризується крупним зубком, доброю морозостійкістю, відповідною стійкістю до шкідників і хвороб. Вже, видно, адаптований, тому що з Любашею було трошки нам важко, але цей зразок у нас прижився. Цей сорт з Тернопільської області, хоч і не характеризується великою масою головки, проте зберігає сталий врожай впродовж вже 5 років. Так. Привезений даний сорт форма з Хмельницької області, відрізняється гарним стійким білим забарвленням, стійкістю до ураження шкідниками та хворобами. Цей сорт з Донецької області характеризується щільністю, такий твердий, щільний, має досить гострий смак та хорошу зимостійкість. Тут представлений наш сорт Лідія, який ми подали вже до реєстру. Хочу дещо вам про нього розповісти коротенько, тому що він є новий, його ще немає. Чим він цікавий? Ну, ми назвали його на честь Лідії Петрівни, гуру чесниководства, як говорив вже Володимир Сергійович.
покійної. Ми отримали його, цей даний сорт, в результаті індивідуального клонового добору і оцінки кращих родин по потомству з форми, отриманої в південного регіону України, що є досить цікаво, тому що, знаєте самі, що часник досить таки регіональна рослина і не конче хоче приживатися. Цей дуже добре себе показав на протязі, ми його досліджували, ну, до 10 років, навіть більше він у нас вже є. І тому ми вирішили подати його до сорту. Сорт є дуже ранньостиглий. Його господарська стиглість настає вже в середині червня, навіть на початку червня. От, що дуже добре для виробничників, тому що саме в цей час вже йде заготівля, консервація різна. От, і цей перший часник – це така паличка-виручалочка для господинь, які можуть собі вже його використовувати у своїй переробці. От, як бачимо, цибулинка його має привабливий зовнішній вигляд середньої величини з компактним розміщенням зубочків. Зубці мають жовте забарвлення м'якоті, приємний в міру гострий смак, легко відділяються та чиститься, що теж є зручно для переробки. Зубків в середньому 8 зубочків, буває один внутрішній, невеличкий. Він є ранньостиглий, дуже ранньостиглий, тому потребує укриття від вимерзання, розумієте. Оце його в розрізі, гарне жовте забарвлення, ну, середні лусочки. Так, далі коротенька характеристика вже, ви, напевно, вам давно відомий сорт Спас. Хочу представити його наочно перед всіма, є багато виробничників, тому що є дуже багато помилок іменно по наших сортах, по Спасу і Лідеру. Їх путають, <laughs> ну, різні, я вже бачила інформації по тих сортах. Тому знайомтеся, запам'ятовуйте, сорт Спас, він є такий от фіолетовий, кругленький, середній, занесений до реєстру в 99-му році, стрілкуючий. Маса цибулини від 35 до 40 грам в середньому. Ну, на добрих ґрунтах він дає і більший врожай. Середньостиглий, універсального призначення, стійкий проти нематоди, відносно стійкий проти фузаріозу, тому він вже зберігається в нас <laughs> 20 років, відповідно. Добре переносить зимові морози і потенційна його врожайність 6-6,5 тонн з гектара. Наступний сорт Лідер. Лідер – це є нестрілкуючий сорт, біленький, гарненький, занесений в 2000 році до реєстру. Цибулина овально-округлої форми масою 30-35 грам. Стійкий, дуже стійкий до понижених температур, гарно зимує. Має середню стійкість до ураження нематоди і фузаріозом. Потенційна врожайність 5,5-6 тонн з гектара. Ну, тут коротенько можна сказати про нашу роботу, яку ми проводимо також Коли відбираємо свої сорти, відповідно, це йде через посів, відбори повітряної цибулинки, вирощування однозубки. Далі вам багатьом, напевно, знайома ця схема, головка і другий, третій рік. Це приблизна схема якісних показників, по яких ми відбираємо свої зразки, відповідно, очищуємо і готуємо їх до продовження нашої роботи. Оце ви бачите в наявності наші тяжкі, наші будні польові. Працюємо ми <laughs> отак от вручну все. Кожен зразочок садиться окремо, на окремому рядочку, з окремою маркіровкою, до кожного йде етикеточка, як ви вже бачили. Зразки наші протруюються. Ну, наскільки ми зараз маємо можливість, протруємо ми тільки протруйником фундазол перед посадкою. От таким методом нагортаємо гребені після посадки, десь величиною до 15 см ще нагортаємо гребені, тому що західний наш регіон, і тим більше в нас поле таке трошки під схилом, воно нам захищає від вимерзання, і навесні, коли сходить сніг, вони практично оці от гребені, вони сплавляються з снігом і вони розрівнюються. О, так виглядає вже після посадки наше поле, все проетиковане, маркіроване. Це вже весна, весняні сходи <laughs> і університет наш на фоні. А це обробляємо вже по сходах гербіцидом, стараємося якось по можливості, хоч нам дуже важко з тим боротися, з бурянчиками. О, так вже вегетуюча маса. Тут хочу показати, як різняться не тільки по головці сорти, а тут видно навіть по вегетуючій масі, як вони різняться по листочках, по формі рослинки. Це все ми занотовуємо, це все в нас йдуть описи по листках, по розмірі, по формі, все ми це описуємо, заносимо в паспорти, які до кожної додається, до кожної форми в нас йдуть паспорти, відповідно до зразка європейського, який ми отримали з Польщі. У нас проводяться на полі виїзні такі конференції. От бачите, в центрі маленька така в шапочці, це наша от гуру чесниководства Ліщак Лідія Петрівна, наша така провідний чесниковод України. От, це вже зрілі. Так проводиться копання. Ми стараємося викопувати зразочки, просушувати їх трошки на сонці. Ну, відповідно, так як ми просимо допомоги студентів, ми не маємо можливості їх сушити дуже довго, тому що, відповідно, студенти хочуть додому, плачуться, просяться. Ми потрошки просушуємо, збираємо. Також і тикується, кожна прив'язується, заноситься в сховище, розкладається на стелажі. От, після того, знову ж таки, ми все описуємо, обважуємо, <laughs> заносимо все в дані, в журнали, потім їх в комп'ютери. Ну, така от наша важка робота. Наразі дякую за увагу. Як будуть якісь питання, прошу надавати, <laughs> будемо відповідати.
Воздушку собирать, коли ви копуєте часник, Так, в той ж самий час, але бажано її не знімати, не відрізати саму повітряну, лишити її зі стеблом, тому що коли копається часник, вона ще є повністю не достигла. Ви її відрізаєте, ставите собі в сухі стелажі, приміщення, вона вам дозарюється. Коли ви копуєте, засихають листочки, жовтіють, ви дивитеся, вже стиглість є, викопуєте, відповідно, повітряну цибулинку, якщо ви її лишаєте, ви її тоді збираєте. Як отсортувати? Ну, залежить. Ми рекомендуємо відбирати фракцію 3-3,5 мм, найкраще вона в нас приживається. Але є крупнобульбочкові такі сорта чесника, там, відповідно, інша калібрація. Є сита, які, ну, для калібровки, як суто технічно, <laughs> як її провести, через сита. Та. Ну, по Київській області дуже добре себе показують і сорта, як Любаша, так Софіївський білий, наш Спас і Лідер теж дуже добре себе показує в цих областях. Він взагалі навіть на східних областях дуже гарно себе показує, такі універсальні сорти, так що спокійно можете садити. І я би навіть радила, рекомендувала мати для посадки декілька сортів, тому що, самі розумієте, буває рік, випадає один, ви рятуєтеся іншим. Тому обов'язково треба мати хоча б 2-3 сорта. От. І дуже добре себе не стрілкуючий сорт, оцей Лідер показує. Лідер, та. По іноземних сортах, там, напевно, ще хтось буде говорити по них, я можу сказати декілька слів. Ми збираємо, дуже багато в нас є іноземних сортів. І хочу вам сказати, що зберігся на протязі 3 років у нас єдиний сорт, це є білоруський поліський сувенір, який в нашій зоні він зберігся. Всі решта сорти за рік, за два вони просто в нас пропадають. Ну, ще хочу сказати, що в нас, що значить в нас спартанські умови. Це поле практично, ну, по мінімуму там підживлене і, відповідно, ну, обробляти його ми <laughs> дуже суто спартанські умови для чесника. В таких умовах вони в нас не виживають. Якщо їх адаптовувати, можливо. Ні, можна свої, так, своїми семінами, і вони на протязі, ну, поки що я можу сказати 3 роки, тому що 3 роки тому назад ми отримали білоруський сорт, і він у нас є. Ми отримували англійські сорта, у нас були французькі, їх немає. Англійський сорт перший же рік просто гарний, був прекрасний, листя, зелене, все. Витягаємо, всередині немає нічого. При зеленому листі головка зігнила. Вони зовсім, ну, слабенькі до фузаріозу. Ну, можливо, якщо б його гарно обробити, дати йому все, що він потребує, можливо, з нього би був толк.